Дівчат, і хочу вам показати, що це таке мультигадж. Це наша розробка, ми її придумали і реалізували. Подивіться, завдяки їй у вашій сумці завжди буде порядок. Перше хочу показати вам от такий блокнотик. В ньому зміна сторін, змінні, ну, сам блокнотик є змінним, тобто ви зможете щороку купувати собі новий е, варіант. Це на двадцять четвертий рік. Ось так виглядає обкладинка без щоденника. Це шкіра Італія. Перший гатунок, буде багато дуже кольорів у нас. І сам гаджет, сама зірочка нашого а, наборчику, це ось такий розроблений нами гаджет. Подивіться на якість, все, бачите, ідеально прошита ручна робота, пофарбовані торці, тобто якість просто неймовірна. І давайте подивимося, що всередині. Всередині у нас виглядає це ось таким чином. Тобто тут ми можемо візитівки, таблеточки, наприклад, положити, картки, паспорт і так далі. Тобто на ваше усмотріння. І дивіться, скільки тут всього може поміститися. І зараз давайте подивимося, якщо буде, якщо ми це все кинемо до сумки. Ось наша сумка, бачите, чиста. І зараз давайте виймемо і подивимося, скільки всяких речей сюди помістилося. Тобто у кожного, у кожного це свої, звичайно, речі, але для прикладу велика сума грошей. І тепер подивіться, будь ласка, скільки всього тут вийшло. І який бардак і хаос, а що, якщо ще ми покладемо сюди великий блокнот, то бачите, яка ситуація у нас виходить.